Фанери нема.
Схоже на шотландський мотив. Якраз такою.
Давній карпатський.
Попереду жахи шляхи,
Попереду жахи шляхи,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені те все байдуже,
а мені це все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Голод, холод, спека, мряка,
голод, холод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака.
Чим сьогодні годують у правого сектору, Юр? Як твоє меню?
Класно, я не чекав, чесно кажучи, що у них тут повний сервіс. Перше, друге, третє.
All inclusive.
Да.
Викинемо на пальцях, хто буде бігати з мішенькою.
О, класно.
Мені якраз треба глушитель пристріляти.
Ну що, смачного? Я не приймаю участь, мене сьогодні щось.
А мені то все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
І виходимо теж.
Вороги вже недалеко,
вороги вже недалеко,
гострі шаблі та багнети,
гострі шаблі та багнети,
а мені те все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
В тилу так не готують.
Ні?
Ні.
А ворожа клята куля,
а ворожа клята куля,
серце глибоко пірнула,
серце глибоко пірнула,
а мені та все байдуже,
а мені та все байдуже,
бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Так слухайте, я обійшов все, а де ваші раби?
Ну, рабів...
Де на кожного по два раба?
Ні, ми ще не наловили. Ми ще... Раби ж тільки з Донецької області, да, должні бути? З Луганської.
Мамо рідна Україна.
Мамо рідна Україно,
поцілуй, благаю сина,
поцілуй, благаю сина,
бо мені то не байдуже,
бо мені то не байдуже.
Прощавай, не плач, мій друже,
біля мене, друже, тож мені байдуже,
а як доля припече, поруч другове плече.
Зараз, зараз, да, що зараз передати треба?
Замовлення точково для бійців.
Чтоб мы не мучились, а? Нет. Нет.
Волонтери.
Від волонтерів я хочу сказати, що це малюнки дітей, які вони нам пишуть, тому що малюнки дітей нас зігрівають краще, ніж які бушлати, ніж яка буржуйка.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
І пішли наші далі, відсовуючи кордони нашої матінки України аж до самої Москви. І наступний концерт у нас вже буде буквально через рік, через два. Ну, через рік, вірняк, вже Андрій буде оголошувати.
Сезон 2015 в Криму.
Слава Україні!
Героям слава!